Я трішки так десь підзумую. Походити по ринку, проаналізувати, які ціни, які автомобілі продаються. Надіюсь, звук у нас є. Якщо звуку не буде, напишете. Що хотів відразу розказати, давайте відразу переключимо картинку. Давайте так. І покажу, що якщо ви вже завітали в гості у місто Львів на Карбазар, у вас буде можливість спробувати смачний шашлик. Пан Володимир завжди частує смаколиками. Вітаю, Володимир. З чим ви сьогодні людей? Пловчик прийнято, але гарно пахне. Бограш є також присутній. Ребра молодого вепра, я так розумію, пан Володимир також сьогодні має. Ух, все по-серйозному. Володь, я до вас потім після зйомочки заїду, мене тими смаколиками погодуєте, добре? Все, вам дякую. Ну і, звичайно, чай, кава, капучино, гарячий шоколад також на ринку присутні. А ми йдемо далі, рухаємось вперед. Поки тут бачу, що Ігор зайнятий. Ігор, вітаю, доброго здоров'ячка, у вас все добре?
Доброго дня, та.
Ми трошки сьогодні наживо, то я потім до вас зайду, ви зараз зайняті?
Та заходь. Ні, та вільний?
Два слова скажете підписникам, чим ви сьогодні займаєтесь, що ви тут продаєте цікаве?
Зараз. Та багато є цікавого. Зараз з цікавого появився прилад. Нова серія 588 Ultra, називається X, я його зараз витягну, тут просто маркування X. Значить, його особливість є вже до 5,5 тисяч, це ми вже минулого разу дивилися, і там ще буде плюс пошук GPS-трекерів. Тобто, наприклад, якщо у вас є в машині жучок, там хтось поставив, чи минулий власник, що стеження було, знаєте, то ви можете визначити вже приладом, чи у вас в якому саме місці у вас є GPS-маячок в машині. То якщо кому цікаво, зробимо огляд в слідуючий раз.
Зробимо більше інформації по цій.
Покажемо, та. Заходьте.
Прийнято, Ігор. Друзі, ми знаходимося у місті Львів. Хто в нас долучився, усім привіт, вітаю. Пишіть, хто звідки дивиться. Має можливість сьогодні пройтися по ринку. На ринку, звичайно, автомобілі, як звичайно, є. Щось для себе, якщо плануєте обирати, це потрібно робити із максимальними перевірками. Я завжди рекомендую, так як ми усі наші автомобілі перед покупкою, ми перевіряємо через CarVertical. Внизу під відео я прикріплю посилання, за цим посиланням можна перейти і отримати 20% знижки, друзі, або користуємось промокодом ROMA. Ну, давайте будемо рухатися в якусь сторону. Пишіть, хто звідки дивиться, друзі, радий буду вас чути. Сьогодні ми наживо у місті Львів. Наживо ми давно не заходили. Цей формат, десь він, знаєте, як кажуть, трішечки, трішечки в стороні. Якщо ви такий формат підтримуєте, пишіть свої думки, пишіть так, пишіть, що наживо потрібно, бо наразі наживо ми реально вже давненько не заходили. Але тут є свій плюс. Наживо плюс великий в тому, що ви можете мені відразу написати, що вас цікавить, і я вам покажу більш детально цей автомобіль, який стоїть прямо тут. Можливо, також у вас є якісь питання, запитуйте, буду вам відповідати.
Цікавий повнопривідний паркетник. Ну, дивіться, вам також потрібно розібратися, Артем, із сумою, яку ви готові потратити. Бо, в принципі, починаючи з 8 тисяч доларів, можна взяти невеличкий Kia Sportage. В принципі, якщо взяти в доброму стані, то буде у вас автомобіль добре служити. Гарного дня, вітаю! Друзі, пишіть, хто звідки дивиться, радий буду вас чути. Сьогодні ми наживо у місті Львів на Кар-базарі. Так це все виглядає позаду мене картинка. Людей щось не дуже багато, до речі. Не знаю чому, можливо, там в інших рядах, тому що рядів багато, їх 8. І Хмельницька область, вітаю, дуже приємно. Давайте ми зараз трішки підемо в крайню сторону і вже підемо по цінах автомобілів. Бачимо, трішки вже зібралися до 10К. До 10К можна брати, до речі, навіть вже той же самий Kia, тільки брати не за 8, а за 10К, і у вас буде досить потужна, потужна річ. Давайте ми трішки переключимо картинку по інформації. Значить, підемо зараз трошечки вже про автомобілі і ціни, друзі. З цінами класично. Ціни високі, поки що без змін, хотілося б дешевше. Хтось скаже космос, можливо і космос, але такі вже реалії є. Те, що є, це ми сьогодні, друзі, будемо з вами аналізувати. Гольф 6 є, буде, то 100% покажу обов'язково. Харків, вітаю, Харків. Дуже приємно, пан Олександр, що ви з нами сьогодні. Друзі, хто з якого міста? Пишіть, радий буду чути. Поки я тут з вами спілкуюся, бачу позаду ще паркується Toyota RAV4, але це вже потім. Так, йдемо далі. 17 тисяч доларів. Гляньте, лобове затонували в Сонаті. 17 рік, 2.0, гібрид, автомат, передній привід, пробіг 204 тисячі. Ну, ми всі розуміємо, що через CarVertical, який я внизу під відео завжди прикріплюю, можна заглянути історію автомобіля. Єдине одне треба розуміти, що ви дивитеся не точно 100% пробіг автомобіля, який ви хочете перевірити, а ви дивитесь реальну історію. Тобто, якщо там є цей пробіг на офіційному СТО зафіксований, ви його побачите. Якщо ні, тоді, на жаль, 12 рік, 12500, 2.0 дизель. Автомат, 269 тисяч заявлений пробіг. Passat. Passat B7 на сьогоднішній день насправді знайти в хорошому доброму стані важко. Якщо відчинений, покажу, але, на жаль, автомобіль зачинений. Показати важко, а буде, а от знайти ще важче. <laughs> Десь так я закрутив цю нашу всю розмову. Друзі, якщо вас щось цікавить, ви напишіть. Гольф і Джета ідентичні. Так, дивіться, бачите, Джета, Гольф — це все одна і та сама категорія. Ну, давайте вже BMW, ми так на нього вийшли. 15 рік, 16500.
Бензин 2,8, 160 тисяч заявлений пробіг, телефончик є. Доброго ранку, Прилуки. Прилуки, Руслан, вітаю, радий чути. Шостка, Сумщина вітає. Віталій, доброго здоров'ячка. Дуже приємно. А ми сьогодні, друзі, разом з вами зібралися наживо. Дуже важливо, щоб зрозуміти, чи нам потрібно такий формат. Ми його раніше робили, цей формат, потім трішечки від нього відмовилися. Зараз не знаю, якщо, друзі, ви підтримаєте, то ставте палець вгору для того, щоб розуміти, чи потрібно взагалі таке знімати. 2007 рік, 7500, 2.0, бензин. Свіжа з Німеччини, свіжа — це свіжо привезений автомат. 215 заявляє продавець. Трішки, трішки бачу царапини на капоті, ну але вже як є. Олександр пише, місто Дубно. Дубно вітаю, радий вас чути. Друзі, хто в нас тільки долучився, ми наживо сьогодні працюємо разом з вами у місті Львів на Карбазарі. Пишіть, хто звідки дивиться, з яких міст, радий буду вас чути. 2010 рік, 7700, Гольф 6 TDI, дизель, механіка. Хто хотів шестірочку гольфа на початку відео, друзі, має можливість, як кажуть, побачити в синьому кольорі цей автомобіль. Поруч Гольф 4, вічний по ціні. <laughs> Просто, друзі, вічний по ціні. Ціна на цей автомобіль не міняється. Він як коштував 3 роки, мені навіть здається, дешевша вартість цього автомобіля була, він ще й подорожчав. 2002 рік, 4550, Гольф 4, 1,6, бензин, механіка. Шини бодрі, але шини вже готові до літа, друзі. А в нас на порозі весна, тому, в принципі, ще один Гольф 4. Давайте також глянемо його ціну. Я вже бачу 4550. Ви знаєте, я пригадую, як реально років, мабуть, ще 4 роки назад, ну, ціна така була приблизно ж сама. Навіть було десь в районі 3900, це вважалася дуже гарна ціна, там в районі 2001 року. Гольф 4. Пройшло 4 роки, ціна стала дорожча. Чому дорожча? Хто їздить на такому автомобілі, друзі, напишіть свою думку, чому так є, чому автомобіль все вже, як кажуть, нижче він вже не падає. Так, ми йдемо далі. Друзі, хто в нас долучився? Сьогодні наживо на ринку. Знімаємо автомобілі, ціни. Ціни, на жаль, високі на автомобілі, треба визнати. Чи вони будуть просідати, будемо бачити. Поки що маємо те, що маємо. 16 рік, 11400, Peugeot Expert, грузовий, 2.0 дизель, телефон в кадрі.
Якщо потрібно, можу вам, друзі, показати ще Фабію. Чому хочеться показати Фабію? Це реально бюджетний автомобіль, і якщо його взяти в доброму стані, то автомобіль служить реально класно і довго. 2010 рік, 6850, 1,2 дизель, механіка. Ну тут реально по мотору навіть дивишся і розумієш, що це міський автомобіль. Створений для міста. Виконання кузова універсал. Ідемо все-таки до Ford Escape американця. 16 рік, 11500. 1,6. Бензин, 250 тисяч заявлений пробіг, без ДТП, автомобіль на тканині, автомат. Добрий ранок, Львів. О, хтось із Львова на сьогодні є. Дуже приємно чути. Вітаю, Львів. Львів на зв'язку, це дуже добре. Друзі, хто в нас зараз тільки долучився, пишіть, хто звідки дивиться. Дуже важливо підтримати зараз ось цей формат. Це формат зйомка наживо. Ми від цього формату було тимчасово відмовилися, а зараз знову повернулись. Тому дуже важливо розуміти, чи такий формат нам потрібний взагалі в цілому. Якщо потрібний, підтримуємо пальцем вгору, робимо репост. Можна, хто у нас не підписаний, друзі, підписуємось на канал. У нас все про автомобілі. Олександр пише: Канадські острови. Вітаю, радий чути. Добрий ранок. Так. 12 рік, 10 тисяч доларів, 2,0 дизель, автомат, заявлений пробіг 330. Ну, ось тут виглядає добрий пробіг. Але якщо ви, друзі, дивитесь мої відео, то ви, мабуть, знаєте, що в нас був дуже цікавий випадок. Ми перевіряли автомобіль, перевіряли його через Car Vertical. Тобто людина звернулася, каже: Романе, ось автомобіль з пробігом, там також було десь 300 з лишнім. Десь теж 330-320. Ну і каже, ми хочемо цей автомобіль, але дивимося таким пробігом, бо ми знаємо, що 200 це всі змотані. Пробіги точно. А вже 300, то хочеться, щоб той пробіг був правильний, такий, як він є. Я через Car Vertical заходжу, вбиваю він номер, перевіряємо автомобіль і розуміємо, що там соточка все-таки змотана. І ось вам хохма на рівному місці. І замовник каже: Роман, ну як так, каже? Ну, каже, вже 300 шукаємо. Розуміємо, що 300 вже мало би бути той пробіг. Як так? Я кажу, ну так, добре, що перевіряєте. Гірше, якщо купити, а потім вже перевірити. Це, до речі, також у нас є такі випадки, коли люди, покупці, купляють автомобіль, технічно самі собі подивилися і, в принципі, ну, є якесь розуміння, та, купили той товщиномір хороший, і десь подивились на автомобіль, в принципі, ну, нормальний автомобіль. Та. Потім проходить час і взнають, через Car Vertical перевіряють, що там змотано тих самих 100, а то й більше.
Тому моя думка така: перед купівлею треба обов'язково перевіряти, тому що потім воно якось виглядає дуже-дуже сумно. Каховка Олександр пише: вітаю, радий чути, Каховка. Ну, привіт. Привіт, Каховці з міста Львів. Яка ціна Елантри? Будемо зараз дивитися. Роман, дякую за хороші відео. Дякую навзаєм, дуже приємно, Ярослав. Хмельницький, привіт. Сергій, вітаю, радий чути. Мазда гарна. Мазди, до речі, по дизайну молодці. Гарно, гарно пиляють і дизайн реально цікавий. 2007 рік, 10 500 без 1 долара, дизель 2,2, механіка 259, заявлений пробіг, Honda CR-V. CR-V, CR-V. Honda в кадрі. Honda на що? На зимових шинах. До речі, друзі, ви знаєте, ми вже потихеньку повинні розуміти, що ми виходимо на те, що все-таки на вулиці буде потепління. Тому вже тепер вже за шинами треба дивитися літніми. Як воно все міняється, як біжить час. Руслана з Волині цікавить Mazda CX-3. Обов'язково буде щось цікаве, покажу Руслана, дуже приємно. 18 рік, 25 тисяч ціна, заговорююсь. Audi A4, бензин 2.0, преміум плюс. І, звичайно, автоматична коробка передач. Ось такий апарат. Кросовер. В ціну 15 300. 14 рік. Audi Q5 2.0. Бензин, автомат, пригнаний автомобіль із США. 145 тисяч заявляють пробіг. Бачите, для США 145 це багато. Для Європи 250 це нормально. І де правда? Правда десь посередині. Друзі, ми йдемо далі. Хто нас долучився, ми у місті Львів. Обов'язково підтримуємо пальцем вгору. Нам потрібно розуміти про активність і чи такий формат наживо нам потрібний. Якщо відео буде активно рухатись вгору по переглядах по активності, то будемо такий формат робити. Тому, друзі, все знімаю для вас. 18 рік, 9300, Ford, автомат бензин 1,6. Заявлений пробіг дуже маленький, 155, всього-навсього. Поруч кросовер. До речі, хтось мені писав сьогодні зранку, можливо, ви ще є, ще дивитеся, десяточку кросовер. 3008 Peugeot, в принципі, можна взяти в десяточку. Тут якраз саме такий варіант. 10200, 13 рік, 1,6 дизель, механіка. Але тут, власне, потрібно брати механіку.
Автомати взагалі, от мене запитують, Романе, приватно мені пишуть, як ви порекомендуєте автомат, який пробіг дивитися. Автомат, друзі, треба дивитися до 150 тисяч. Все, що більше, це вже механіка.
Тут є підтвердження, тут рідний пробіг на
Тут підтверджений рідний пробіг. Підказують, ну пробіг дуже гарний. Та 107 тисяч, 7250, 11 рік.
Ексклюзив комплектація.
Та давайте глянемо. Давайте глянемо, поцікаво.
Підігріва, навігація, лобове.
Підігрів лобового також є, так?
Ні-ні-ні, є панорама, є складні електроскладні зеркала, навігація, проекція, підігрів сидінь.
Проекція. А, підігрів сидінь присутній, супер. Ну так, цікавий автомобіль в салоні, друзі. Якщо цікавий, телефончик є в кадрі, а ми рухаємось далі. Давайте йдемо ще до одного кросовера, який також в 10 тисяч доларів. Кіцмань. Вітаю, Віталій, радий чути. А в нас кросовер 9950.
Заведете чи нам її?
10 рік, 2.0 дизель, механіка. Люди додивляться автомобіль, не будемо під руку дивитися. Гарного дня, Романе. Є у продажі Renault Megane 4 у повній комплектації на механіці. Дякую. Не зрозумів запитання, чи у вас є. Якщо є, то треба виставляти на продаж. До речі, можу я виставити на каналі. У нас є такий момент, де можна зі мною сконтактуватися, друзі, і виставити свій автомобіль на каналі. На каналі в нас автотематика, тому продажа автомобілів, тобто оголошення можна виставити. 14 850, 16 рік, максимальна комплектація, заявляє продавець, бензин 2.0. Також заявлено, що це рідна фарба. І бачимо, автоматична коробка передач, 223 тисячі пробігу. Тігуан, до речі, гарний варіант кросовера розглянути для себе. Компактний, цікавий для міста, за місто кудись виїхати точно добре. Шкода 2018 року, 14 450. 1,6, заявлений пробіг 194, але, друзі, Car Vertical нам усім в допомогу. З тими пробігами, з тими історіями автомобілів так просто не розберешся. І внизу під відео, друзі, я залишу посилання, за ним можна перейти і отримати 20% знижки. Ну, тут питання не в знижці, тут питання в тому, що купляючи автомобіль, треба максимум його перевіряти.
Ще один Кашкай. До речі, я до Кашкаю, чесно вам скажу, у мене вчора було запитання до мене, писав мені на Viber наш підписник, каже: Романе, 10 тисяч щось би хотілося, 15, перепрошую, тисяч щось би хотілося. Кашкаю старий не хочеться, на новіший хіба що дивитися на бензин. Ви знаєте, бензин, дизель, все треба дивитися індивідуально. Якщо на бензині буде гарний стан автомобіля, беремо бензин. Якщо на дизелі, значить на дизелі. Звичайно, ви для себе повинні вирішити і подумати, який же саме ви хочете, яка моральність, знаєте, як кажуть, щоб вам було бажання їздити на автомобілі. Бо іноді буває, що дійсно дизельний автомобіль стоїть, він в гарному стані, а людина каже, я щось дизелів боюсь. І це все, як кажуть, всередині нас, і ми з цим нічого не зробимо, якщо немає бажання купляти автомобіль саме такий, то купляємо цей, який буде вам подобатись, щоб ви його не боялися. В салоні все гарно, все культурно, все на місцях, руль не перешитий, сидіння також бачу добре. Ну, але детальна перевірка, друзі, обов'язково має бути, тому що, купляючи автомобіль, треба перевіряти. Ми, до речі, надаємо послугу перевірка по всій Україні. Під відео будуть телефончики, кого цікавить допомога, звертайтеся, чим зможемо, тим допоможемо. Друзі, а ми змушені завершувати наше відео. Все має свій початок і має свій кінець. Усім успіхів, бережемося. З вами був Roman Svitushak. Але наголошую, що якщо ви для себе вирішили обрати автомобіль, його обов'язково потрібно перевіряти як максимально фізично. Тобто ви їдете на СТО, звертаєтеся до фахівців, ми надаємо таку послугу. Немає різниці. Основне – це його перевірити фізично. І також перевіряти через CarVertical. CarVertical дасть можливість заглянути історію автомобіля. Це є міст між вами і офіційним СТО. Два слова ще за CarVertical скажу, тому що вчора до мене також запитували: Романе, мені треба точно відкрити пробіг. Кажу, пробіг відкрити, то ми можемо тільки історію подивитися. Але якщо власник не відвідав офіційне СТО, то, на жаль, ми його не побачимо. Тому тут треба розуміти тонкі речі. CarVertical – це не є пробіг автомобіля подивитися, це є подивитися історію. Якщо історія є, тоді ви її побачите. Ось така інформація для вас, друзі. Всім успіхів, бережемося. З вами був Roman Svitushak. Слава ЗСУ!